До вас є питання. Сучасні діти дуже полюбляють іграшки із рухомими деталями, проте, на жаль, дуже швидко втрачають до них інтерес.
Ваша проблема є актуальною для всіх вікових категорій дітей. Нещодавно я захопилася конструюванням з паперу.
Ой, думаю, що для моїх малюків це буде зовсім не цікавим, та й вирізати ми ще не навчились, та й папір не такий простий матеріал, як здається на перший погляд.
Можливо, і так, але хочу поділитися з вами своїм невеличким досвідом. Роботу розпочала з перегляду вебінару тренерів від Lego Foundation. Програма називається Create with Anything. Створюємо з будь-чого.
Хм, сподіваюся, що в цій програмі є щось цікаве та незвичне.
Звичайно, це конектори. Зацікавило?
Так.
Конектори – це з'єднувач деталей, щоб вони були рухомими.
Добре, але з чого ж тоді розпочати?
Ви можете не обмежувати себе, але мій вибір був батьківські збори. На першій зустрічі з батьками створили плоскі картонні ляльки з рухомими частинами тіла та яскравим одягом. Виявилося, вони схожі на дітей нашої групи, мають такий же колір волосся, очей та креативні зачіски. Ці ляльки допомагають успішно організовувати ігрові взаємодії і полегшують адаптацію до життя у світі, що постійно змінюється. Змоделювати щоденну поведінку дошкільників допомагає діяльність за темою «Дитячий садок». Це затишний дім, де на кожного чекають улюблені іграшки, веселі забави. Саме гра з ляльками спонукає засвоїти ввічливі форми звертання до дорослих та однолітків. Така позитивна комунікація сприяє вмінню розрізняти різні емоції, безпечно їх проживати та регулювати ними. Емоції можемо не лише показувати в дзеркалі, а й створювати з гудзиків, камінчиків, каштанів. А ще сумну перетворювати на веселу за допомогою декількох рухів. Для паперових ляльок створили автопарк, використовуючи конектори, кожна машина якого є унікальною завдяки креативності дітей. Гра з ними сприяє засвоєнню правил дорожнього руху, орієнтації на місцевості та матиме продовження в подальшій діяльності. Паперова виставка дитячого садка й гойдалок поповнилася фруктовими деревами за шаблонами від Create with Anything. В ході ігрової діяльності дошкільники розширили уявлення про фрукти, де вони ростуть, навчилися розрізняти їх за кольором і формою, влаштували фруктові перегони.
Звичайно, ми не могли оминути тему овочів і не звернути увагу дітей на те, що найбільші ягоди, кавун та гарбуз, ростуть на городі, і створили свій особливий гарбуз з природних матеріалів. Креативні ідеї для роботи з дітьми вихователі можуть втілювати в різних образах три де-моделей з покидькового матеріалу. Так, у нашому садочку оселилася екзотична зебра, з якою діти залюбки грають під час рухливих ігор. Тема миру на сьогодні є найактуальнішою. Понад усе діти та дорослі в Україні мріють про те, коли востаннє пролунає повітряна тривога. І як символ цього малята створили голуба миру на тлі патріотичної квітки. Діяльність за програмою Create with Anything є продуктивною, творчою, вчить дітей виготовляти паперові рухомі іграшки із різного матеріалу. Робота продовжується, кількість виставок збільшується.